Тож всім привіт-привіт, нарешті пан Дмитро до нас доєднався, ми вже його бачимо, а не то він ховався десь від нас в своєму прекрасному парку. О, я бачу, що там пальма. Дмитро Вікторович, ви так часто міняєте свій фон з такими крутезними речами, що я от просто можна ходити на заняття до пана Дмитра не тільки на руханку, а ще й відвідувати, вивчати ландшафтний дизайн, ось так можу сказати. Ну добре, ландшафтний дизайн – це окей, але давайте зараз з вами трішечки потренуємося, прокинемося, тому що суботній ранок, щоб в нас був заряд енергії, бадьорості на всі вихідні, тому, я думаю, будемо починати.
Ну що ж, раннє суботнє вітання. Розпочинаємо.
Пане Дмитро, певно, ви трішки прикрили мікрофон?
Мене погано чути?
Да, трішки погано чути.
А пташок?
Так, десь далеко. Але, в принципі, ми бачимо, що ви робите, будемо повторяти.
Добре, тоді. Як робот із вами. Окей. Тепер дивіться. Намагаємося. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Пане Дмитро, дійсно, мабуть, або ви в наушниках минулого разу були, або, певно, мікрофончик десь прикритий, тому що геть погано чути.
Зараз, зараз. Зараз, зараз перезайдемо.
О, ні, не треба перезаходити, ми вже вас чуємо.
Добре. Ага. То, напевно, я без навушників. Тож сьогодні з природою буде. Так.
А, це тому, що без наушників, все зрозуміло. Тому сьогодні завдання називається так: повтори за Дмитром Вікторовичем.
На носочки стоїмо.
Окей. Добре. Міняємо. Цікаво, ніхто не заплутався. Не поспішаємо, повільно. Окей. Затримаємося. Окей. А тепер дивіться. Добре. Молодці.
Окей. Помахали. Помахали. Добре. Так. Jumping jack. Пам'ятаєте, так? Давайте спочатку просто без стрибків. Добре. Тепер ручки з'єднані. Стрибаємо. Оп, оп. Так, а тепер поєднуємо. Тільки не поспішаємо. Добре. Відновлюємо дихання. Не забуваємо дихати. Окей. Молодці. Так, наступне. Зробимо зараз з вами голікоптер. Ручки в замочок з'єднали. І дивіться. Бум.
Добре, а тепер давайте пришвидшимося. Окей. Так. Ніжки на ширину. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Оп. Добре. Тепер. А тепер маятник. Додаємо хлопок. Окей. Молот Тора. Бам. Так. Розімнялися? А зараз буде найскладніше. Молот Тора, але виконуємо. Сяйва! Привіт! До нас білочка завітала. Привіт, привіт, привіт. Підбігай, підбігай. Давай, давай. Ех. Сяйва убігла. Так. Виконуємо молот Тора. Кому стільки рочків, стільки і б'ємо. Добре? Тож, рахувати всі можуть. Я в записі обов'язково подивлюсь. Поїхали.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Зараз буде. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23. Це не гіфка. 25, 26, 27, 28. Я виконав. Ох, оце ми сьогодні з вами набилися молотом. Так, перевіряємо нашу поставу. Не забуваємо дихати, відновлюємо своє дихання. Вдихаємо, видихаємо. Добре. Відновлюємо дихання. Ладоні показали вверху і внизу. Добре. Так. Наступне. Задіємо наші ніжки. Поклали ладоні на ладоні. Показали мені. Добре. Дістаємо коліно. Бум. Бум.
Добре. Нехай трошки ручки відпочинуть. Показали мені п'яточку. Оп. Сховали. Показали. Сховали. Показали. Сховали. Доторкнулися. Оп. До п'яточки. Окей. Добре. Так. Тепер <clears throat> ускладнимо. Бум. М'язи животика прокачуємо. Окей. Добре. Тепер стаємо на носочки. Опускаємося. Стаємо на носочки. Опускаємося. Добре. Зараз тихенько поплигаємо на одній нозі. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 5. 1, 2, 3, 4, 5. І 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Що ж, перевіримо <clears throat> свою координацію. Зараз будемо тримати ручки. Тримати їх будемо рівненько. В такому положенні. Пані Ірино, будь ласка, можна попросити відрахувати одну хвилинку? Зараз подивимося, які ми притні.
Так, звичайно.
Всі приготувалися? Ручки розімняли, можна ними потрясти. Так. Готові?
Я так. Пройшло 15 секунд.
Намагаємось бути рівнесенькими. Ось дивіться. Ви можете не крутитися, просто подивитися.
30 секунд.
Тримаємось, тримаємось.
45 секунд.
А уявіть, як пташкам. Вони весь час крильцями розрізають повітря.
5, 4, 3, 2, 1. Молодці.
О, вже відчули навантаження на плечі. Добре. Знову можна просто потрясти ними. Трясимо, трясимо, трясимо. Додаємо стрибок. Пригаємо і трясимо. Можна зробити коло. Окей. Молодці. Так. Стілець. Пам'ятаєте? Вправа. Уявний стілець. Зараз ми з вами будемо виконувати два підходи по 10 секунд. 10 секунд стоїмо, 10 секунд відпочиваємо. І знову 10 секунд. Не так, не стоїмо, сидимо. Тож, розпочинаємо. Сіли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Встаємо. І стільки ж відпочиваємо. 5, 4, 3, 2, 1. Сідаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Встаємо. Відпочиваємо 10 секунд. Так. Наступне. Навантажимо наш низ. Я нагадую, у нас з вами є вправа альпініста. Вчора був Міжнародний день туриста, але ми вчора з вами на руханці не зустрілись. Нічого страшного, сьогодні наздогонимо. Пам'ятаєте, як виконується вправа альпініста? Ми з вами <clears throat> починаємо бігти. Ось в такому плані. Зараз ми з вами будемо такий складний рівень виконувати, тому що зараз буде 50 таких кроків. 50. Тобто один раз, коли колінка піднімається, це рахується за один. Добре? Так, тож приготуйте щось <clears throat> м'якеньке. І будемо з вами розпочинати через 15 секунд старт.
10 секунд. 50 разів. Готові? Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, бум, 50. Обов'язково, обов'язково перегляну, як у вас вийшло зробити 50 кроків. Кожного разу складніше і складніше. Ну і що, всім улюблена планка. Зараз, так як ми сьогодні з вами дуже багато надтривалих вправ виконали, будемо стояти просто на витягнутих руках і одну хвилинку. Добре? Пані Ірина, будь ласка, можна також вас попросити відрахувати нам одну хвилинку.
Так, звичайно. Ви мені просто скажете, коли починати.
Готові?
Я готова. Поїхали.
Намагаємося знайти якусь точку і дивимося на неї.
Пройшло 25 секунд.
Щось сьогодні час непомітно плив.
30 секунд. 35, 40, 45, ще 15 секундочок, тримайтеся. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці.
Юху. А тепер можна собі поаплодувати. Я дякую вам величезно, що ви доєдналися на нашу суботню руханку. Будуть які запитання?
Та я думаю, що, скоріш за все, всі руки підняті – це подяки. Якщо так, якщо подяки, то давайте всі включайте мікрофончики і дякуйте.
А я прийшла.
Жах, жах, <laughs> Марго, Альон.
Хоч ви і сказали не йти, але я прийшла.
Ви себе не шкодуєте.
Дякую за руханку.
Ну що, у вас є можливість подякувати.
Дякую за руханку.
Дякую за руханку.
Дякую за руханку. Було дуже цікаво.
Дякую за заняття.
І корисно.
Так, пане Дмитро, дякуємо за руханку, всі відправляють сердечка. А вам дякую за вашу активність і за те, що ви вистояли, ви молодці. Всім бажаю гарного дня, зустрінемося, адже нас сьогодні чекає Альона о 11 і буде дуже цікаво. Гарного дня, гарного настрою, до зустрічі. Бувайте!
Бувайте.